Ты откуда, кто ты? Можешь представиться?
Я со Львова.
Как вас зовут?
Я з Львова. Павло Дідула.
Павло? З якої сотні ти звідки?
Павло Дідула. Я з п'ятнадцятої сотні самооборони. Вільні, вільні, вільні люди. Слава вільні.
Вільні вони завжди інакші. Вони завжди з фундамента несуть іншу мелодію в цій симфонії нашого буття.
Господаронька, нова світлонька, славен єси. Наш милий Боже, нам не везе, наш милий Боже, нам не везе. І сидить місяць темненький, славен єси, наш милий Боже, нам не везе.
Ідея місця, де збиратися, і місця, яке має бути по-своєму зроблене для того, щоб в цей час і в тому, і в цьому місці збиратися в атмосфері свободи, воно жило зі мною завжди. З плином часу виклик цього місця, він був іншим. Кожне місце також мало свою назву. Вільний простір – це вже народна назва. Не можна сказати, що була якась людина конкретна, яка дала цю назву. Вона просто ось так сформулювалася, тому, зрештою, жоден вільний простір і не має назви «Вільний простір». Вільний простір – це якби назва цієї гри, я б сказав, яка говорить про одне з базових правил. Тут має людина почуватися вільно. Тому цей простір вільний, але вільний для чогось, для того, щоб людина тут у цій свободі зростала.
Справа в тому, що в спільноті на вільному просторі можна знайти людей, з якими ви дивитесь на світ е, схожими поглядами. Тобто ви на одній хвилі, ви дотримуєтесь певних цінностей, є спільні е, традиції, є те, що ви влаштовуєте. Ти, тобто ти усвідомлюєш, що ти приходиш на простір не просто, щоб пожити. Ти приходиш на простір для того, щоб мати постійну формацію, розвиватися, ставати кращим і дотримуватись спільних цінностей, спільного бачення. От.
Я нас порівнюю, наш простір і взагалі спільноту порівнюю з камінчиками. Тобто, коли камінчики є в мішку, вони труться один від одного, і таким чином е, з камінчиків з'являються алмази. І мені здається, що от за допомогою простору, і я вдячна за це, за допомогою певного року чи двох років проживання на просторі, ми можемо е, з себе сформувати, з камінчика сформувати алмаз, бо ми один з одним спілкуємось, комунікуємо і формуємо один одного.
Першочергово Вільний Простір ставить перед собою за мету не заробити гроші, і це не є якийсь комерційний проект, а він ставить за мету, ну, типу, зібрати, закумулювати якихось дуже класних людей і створити спільноту. Це така платформа, де тебе все змушує до того, щоб ти не просто жив з людьми, а щоб ти з ними тісно комунікував і якісь конекти, зв'язки налагоджував. І це не тільки всередині однієї спільноти, це так само стосується, типу, решти спільноти. Це, типу, п'ять маленьких сімей, які складають одну велику, один великий клан. І так само це просто якісь оці всі легенди, міфи, традиції, і це схоже на якусь, не знаю, окрему субкультуру, <laughs> Вільний простір, ніби щось таке.
Мені здається, що простір відрізняється від гуртожитків тим, що тут якась більша атмосфера сім'ї, і тут ніби люди слухають один одного і якось більше поваги один до одного, ніби всі якось хочуть допомогти, якось більш турботливо і уважно один до одного ставляться.
О, ну мені далеко не завжди подобається жити на просторі. Для мене е, за півтора роки це стало, типу, сім'єю і стосунками цілими. От, і це дійсно цілий проект, і це ще одні наче стосунки, от, з усіма своїми перевагами і недоліками. Але для мене це Вільний простір, це якась ще одна сім'я. І оскільки я не зі Львова, мені дуже сильно не вистачало сім'ї, якось, ну, якоїсь домашності, сімейності. І для мене от всі мої персенківці стали реально сім'єю, і в мене враження, ніби я живу з купою братів і сестер. І коли брати і сестри виїжджають, вони просто наче з гніздечка випорхують, але вони лишаються братами і сестрами.
Вільний простір загалом, то це, напевне, про певні правила, обов'язки, ну, цінності, перш за все цінності, в певній мірі відповідальність. Всі ті речі, які я ще не назвав, вони тут теж присутні, звісно, але вони такі згладжені якимось, якоюсь сімейністю, не знаю, дружбою, таким домашнім затишком. Тобто те, чого мені не вистачало в гуртожитку, наприклад, того самого домашнього, це тут є.
Для мене це щось таке дуже творче, спокійне, затишне. Тут е, я вперше, напевно, проявила себе як е, лідерка, незважаючи на своє навчання в Українській академії лідерства. Але саме тут я відчула дійсно свою потрібність. Тут справді можу проявити себе.
Знаходження підходу до кожної людини, це якісь примирення з постійним побутовим якимось типу дискомфортом і намагання його постійно покращити, постійна просто нескінченна робота, і ти розумієш, що ніколи не буде ідеально. От, і це, не знаю, про якесь примирення і про любов беззаперечну до людей. От якісь такі речі. А ще дуже класна штука – це просто спільні заходи, тусічі і всякі такі штуки. І навичка організовувати їх і просто якось не боятись і розуміти, що, блін, ти просто отак кожну секунду можеш створити собі якусь пригоду чи тусовку просто з нічого, просто бо тобі захотілося. Це теж дуже класно. Помагає жити весело. <laughs>
Саме чудове в вільному просторі, і взагалі там в вільному, в мережі такій, це те, що коли ти перебуваєш тут і зараз, на вільному просторі, в спільноті, ти усвідомлюєш, що це якась довгострокова річ, що немов ти крутишся в цих всіх е, побутових проблемах, вирішуєш їх, спілкуєшся, виконуєш різні функції, тобто немов ти крутишся в цьому всьому, бо це для тебе важливо. Але коли ти е, з'їжджаєш з простору, ти усвідомлюєш, що це мінлива річ. Простір – це не назавжди, це не чоловік і діти, з якими ти будеш все життя і які зобов'язують тебе до чогось. Тобто це мінлива річ, це така це річ, яка описує юність і можливість, ну, прожити через такі емоції. Тому мені здається, саме через те, що простір – це мінлива річ, і через те, що кожен раз хтось стає дорослішим, хтось стає юним і так далі, це коло продовжиться, мені здається, що простори будуть жити завжди.
Але, якщо чесно, я досі дивуюсь, яким чином простір досі живе. Я розумію, що воно просто постійно балансує <laughs> на грані, типу, краху, через те, що воно чисто на, на якійсь, е, не знаю, чиїсь ініціативі тримається, і воно абсолютно не комерційне, ну, типу, і це просто чиясь ідея. От, і довго живитись і жити просто на ідеї дуже складно. Ну, мені здається, поки Павло відчуває цей фанатизм до цієї справи і знаходить якихось фанатиків, які <laughs> йому, не знаю, загораються, що ти, типу, не знаю, він дає цю іскру, і якщо воно впаде на якусь потрібну благодатну е, середовище, воно загорається. Якщо такі люди не знаходяться, то ні. Я думаю, це просто все чисте везіння, якась Божа поміч. <laughs> Тому що прогнозувати, типу, я досі рада кожній хвилині, що, типу, це існує, що існує небо, моменти, бурхата, відроджується слово.
Мені здається, простір для багатьох людей залишатиметься домом, залишатиметься місцем, в яке хочеться повернутися, залишатиметься осередком якихось таких а, духовних цінностей, осередком а, небайдужих, ініціативних людей, залишатиметься домом із великої літери «Д».
Я вдячний простору за дорослість, за людей, які розділяли зі мною цей шлях. Вдячний простору безмежно за теплоту, за те, що така ідея взагалі існує, за моменти.
Вдячна за те, що я живу з митцями, а я сама є журналісткою, і це дуже мотивує мене, немов, і рухатись в цьому напрямку. От.
Простір став початком такої моєї останньої найщасливішої епохи, коли я взагалі просто познайомилась з собою, і простір мені дуже сильно допоміг познайомитись з собою.
Саме за людей, бо саме з цими людьми я провела такий самий тривожний для себе період війни. І я думаю, якби це було десь в іншому місті, то було б інакше, я була б інакшою вже людиною, але я рада за те і вдячна за те, якою я є зараз.
Вдячна за розуміння, вдячна за прийняття, вдячна за підтримку, вдячна за наповненість, за якісь нові погляди, вдячна за дорослішання, дуже таке стрімке. Просто вдячна за те, що він є.